Аня. Шановне товариство, сьогодні відбулося судове засідання, знімаю їх. Шановне товариство, повертаємося до нашого інтерв'ю. Сьогодні четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тринадцята тридцять, відбулося судове засідання по обвинуваченню Лівік та її спільників. Значить, за статтею триста тридцять два, це організація незаконного переправлення ухилянтів. Значить, і ще декілька статей, які не будемо зараз згадувати. Але сам факт у тому, що сьогодні на судове засідання з'явилися всі обвинувачені, відсутні були захисники Король Рената і, як, як, як обично, все у нас відсутній Кайло більше часу. Тому з Кайлом, значить, нема зв'язку і судове засідання перенесли на іншу дату в зв'язку з тим, що адвокат Король надала, подала заяву до суду і додала документи, що вона хворіє, значить, певною хворобою. І тому суддя на підставі цього переніс судове засідання на іншу дату. Щодо ситуації навколо цієї, цієї справи, звичайно, що ми бачимо, що йде процес умисного, навмисного затягування справи. Що буде далі, які будуть, яка буде ситуація, і цю справу час покаже. Але наразі, наразі вони приходять у судове засідання, відмічаються, є засідання, говорять щось по, по, по темі, нема, значить, нема. Ну, така собі, як приход на, на роботу. Тобто суд у них вже став е, місцем для, для роботи. Да? Приходять своєчасно, не, не запізнюються. І тому цікаво буде дійти до кінцевого результату, почути, що скаже наша Хуська Феміда, о, який, е, яка кваліфікація судді, і вже можна тоді потім говорити, чи у нас надалі буде здійснюватися відповідне правосуддя, чи воно буде так і далі в такому е, потокі плисти. Всім дякую за увагу.